15 мільйонів швейцарських франків грантових коштів на заходи з енергозбереження отримає Житомир в рамках співпраці з Швейцарським бюро співробітництва. Серед них термомодернізація дошкільних навчальних закладів та реконструкція котелень. Днями міська влада провела робочу зустріч з представниками Швейцарського бюро співробітництва, на якій обговорили умови підписання меморандуму.
We had the prospect across several cities in Ukraine, and Zhytomyr won the process because it offered the best opportunities for us and it fulfilled all the criteria.
Серед багатьох міст України ми обрали Житомир, адже саме це місто в повному обсязі задовольнило наші критерії, які були доволі високими. Зараз ми маємо проект, який буде реалізовуватися протягом наступних 4 років, а розпочнеться на початку 2015-го.
And we now have a project for the next 4 years, which should start the beginning of 2015.
На реконструкцію районних котелень та вдосконалення системи теплопостачання житлових районів Житомира швейцарською стороною буде надано близько 12 мільйонів швейцарських франків грантових коштів.
В частности, перевод котелен на альтернативное топливо. В результате этого проекта будет установлен эквивалент 120 индивидуальных тепловых пунктов по городу Житомиру, что даст возможность летом поставлять горячую воду.
На впровадження енергоефективності у дитячих садках Житомира проектом передбачено 3 мільйона франків. За ці кошти проведуть теплоізоляцію стін та підлоги, встановлять енергоефективні вікна, двері та освітлення, а також встановлять теплолічильники для моніторингу. За грантові кошти планувалося модернізувати 5 дошкільних навчальних закладів. Втім, під час переговорів сторонами було вирішено, що кількість об'єктів збільшать.
Сейчас по опыту проведения тендера по 63-му садику мы видим, что экономия достаточно серьезная, в том числе из-за курсовой разницы, которая на данный момент. Поэтому швейцарскому бюро мы предложили увеличить перечень этих объектов. И я думаю, что вместо 5 садиков мы сможем утеплить больше 10 садиков по этому проекту.
В рамках здійснення термомодернізації соціальних установ Житомир веде переговори із іншими міжнародними організаціями. Зокрема, з корпорацією «Нефко» підписаний меморандум про співпрацю, за рахунок якого вдасться провести термомодернізацію 19 об'єктів, серед яких медичні та освітні заклади. Наступного тижня делегація Житомира відвідає Швейцарію, де візьме участь у зустрічі з представниками організацій та навчальних семінарах.